Мистецтва. Реабілітація спортом. У Харкові проходять чемпіонат з міні-футболу під гаслом «Харків проти наркотиків, алкоголю та криміналу». У такий спосіб представники реабілітаційного центру та учасники громадських організацій намагаються популяризувати спорт серед молоді задля того, аби уберегти її від згубного впливу наркотиків та алкоголю, а також допомогти тим, хто вже одного разу зійшов з вірного шляху.
Харків проти наркотиків, алкоголю та криміналу. Вже не вперше під таким гаслом у місті проходить змагання з міні-футболу серед представників реабілітаційних центрів та громадських організацій. тридцятидворічний Олексій почав вживати наркотики у вісімнадцять років, коли приїхав навчатись із Чугуєва до Харкова. Від залежності чоловік не міг позбутися протягом дванадцяти років. Та одного разу на прохання батьків пішов до реабілітаційного центру. Наразі Олексій у зав'язці вже два з половиною роки. Чоловік каже, спортивні турніри важливі для реабілітації.
Первое, что страдает в- при употреблении, это физическое состояние тела. И первое, что нужно восстанавливать, это как раз физику. И как раз такие турниры, они и призваны для того, чтобы восстановить себя, э, почувствовать вкус в жизни, почувствовать краски жизни, что можно действительно, ну, радоваться, можно не уходить от проблем, а, ну, спокойно их решать, а вот таким вот образом просто себя отвлекать. То есть каким-то нормальным, правильным способом.
Так, щороку через реабілітаційний центр проходить близько сотні наркозалежних. І такими методами вдається врятувати майже третину з них, розповідають організатори турніру.
Из них э, больше тридцати процентов остаются в чистоте и трезвости. Мы это мониторим, мы проводим определя- определенные соцопросы ребят, которые уже находятся в ресоциализации после реабилитации. Ну, это достаточно, да, большой показатель для такой сложной проблемы.
За словами організаторів заходу, якщо раніше вони проводили такі турніри одним днем, то цього разу вирішили влаштувати цілий чемпіонат з мініфутболу, в ході якого заплановано двадцять турів за участю десяти команд.
На данный момент это проходит э, второй тур, с- находится здесь и четыре команды. И ребята привлекаются с реабилитационного центра, которые там приехали, уже около месяца прошли, восстановились психологически, физически. И мы начинаем их привлекать уже в футбол, в спорт, развивать. И это и тренажерные залы, и турниры по футболу, и бассейн. У нас развиты все сферы по спорту.
Влаштувати футбольну лігу вдалося завдяки підтримці громадських та благодійних організацій. Так, одним із супротивників команди від реабілітаційного центру стали учасники громадського об'єднання «Громадський патруль», до якого входять колишні учасники бойових дій та майданівці. За словами організаторів, такі спортивні змагання допомагають обом командам.
Давайте говорить честно, в этом мире, в котором мы живем, это все присутствует. И война, и наркотики, и алкоголизм. И очень тяжело людям, которые потратили свое здоровье на передовой или на Майдане, скажем так, вот оказаться сейчас не у дел.
Поэтому вот они друг друга очень хорошо понимают, они друг друга поддерживают. Это, э, то есть по нашей, э, ну, по нашей практике это самая лучшая, вот, скажем так, психологическая поддержка, которая может быть оказана.
А переможця ліги з міні-футболу оберуть навесні, коли зіграють усі команди. Кристина Загребельна, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.